Усім привіт! В ефірі Афіша Вінниці, а це означає, що просто зараз ви дізнаєтеся про найцікавіші культурні заходи нашого міста. Тож не перемикайте, адже попереду багато цікавого. Поїхали! Час готуватися до різдвяних свят. Академічний камерний оркестр «Арката» запрошує вас у різдвяну подорож країнами світу разом із колядками та новорічними мелодіями. Вінницька обласна філармонія радо запрошує вас насолодитися містерією колядок. Тож приходьте, початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. Маленька допитлива африканська мавпочка вперше почула про новорічні свята і дізналася, що Санта-Клаус дарує подарунки та виконує заповітні бажання. Разом зі своїми друзями, слоненнями і папугою вона вирушає у подорож на пошуки Санта-Клауса і запрошує ваших діточок. У мандрах на вас чекають новорічні ігри та розваги. Ну і, звісно ж, зустріч із самим Санта-Клаусом. А опісля побачите чудову виставу «Як їжачок Новий рік зустрічав». Тож приходьте, початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль, квиток коштує двісті гривень. Попелюшка, тобто тепер уже принцеса Елла, влаштовує різдвяний бал. Приходьте, буде весело. І Санта-Клаус обіцяв завітати. Щоправда, мачуха та її кумедний наречений також прийдуть, але ж ви не дозволите їм зіпсувати свято. Приходьте до театру ляльок на розважальну програму «Різдвяний бал у Попелюшки». А опісля переглянути чудову виставу «Мишкові шишки». Початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль, квиток коштує двісті гривень. Легендарна піккардійська терція у Вінниці з великим святковим концертом. У казковий період Різдва разом будемо насолоджуватися дивовижними колядками і щедрівками разом із культовими хітами піккардійців. «Старенький трамвай», «Пустельник», «Сад ангельських пісень» та багато інших. Цей концерт наповнить усіх різдвяною радістю та світлом. Тож двадцять третього грудня приходьте та відпочиньте душею. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот п'ятдесяти до семисот дев'яноста гривень. Усі, хто любить аніме та кей-поп, не пропустіть. двадцять дев'ятого грудня феєричний фестиваль Winter Anime and K-pop Fest здивує Вінницю. Вікових обмежень нема, цікавих подій стільки, що ніхто не засумує. На вас чекають виступи зірок з Японії та України, яскраве косплей-дефіле, запальні танцювальні виступи кей-поп кавер-груп, креативні фотозони та ще багато цікавого. Тож, якщо ви поціновувач поп-культури Азії, то обов'язково завітайте. Цей івент точно для вас. Початок о шістнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот п'ятдесяти до шестисот дев'яноста гривень. Його пісні миттю залітають у тренди, набирають мільйонні перегляди та розривають топ-чарти. Парфенюк тридцятого грудня у Вінниці із великим концертом та презентацією альбому «Врубай». Найгарячіша атмосфера та хіти, які у всіх на репіті. Провела екскурсію на даху, відриваючись від землі. Улюблені пісні та гарячі прем'єри почуємо наживо. Фантастичний вайб і драйв Парфенюк гарантує, тож не пропустіть. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот п'ятдесяти до семисот тридцяти гривень.
Не мовчи! Вінницький обласний краєзнавчий музей робить свою спробу допомогти полоненим та підтримати їхні родини, презентуючи виставку репортажних плівкових фото з акцій нагадувань про полонених. Основна мета фотовиставки – привернути увагу до акцій, а також нагадати про українських військовополонених, які нині знаходяться у катівнях ворога. Плівкові фотографії Миколи Тимощука передають ідею єднання українського народу в боротьбі з ворогом. Тож не мовчіть і ви, приходьте на виставку, аби згадати про важливе. Музей працює з вівторка по неділю з десятої до вісімнадцятої години. Вхід на виставку безкоштовний. У рідній Вінниці ніколи не нудно. Завжди є куди піти і на що подивитися. Тож вибирайте щось до душі та відвідуйте цікавенькі заходи. А в ефірі була Афіша. Побачимось!